Привіт, народ! Ми давно з вами не бачилися, але це не заважає мені дивувати вас і дивувати себе. Заклад — це навіть не заклад, це такий маф, який ми знайшли, знімаючи для вас ролик великий в екваторі. І це той заклад, який я минулого року порівнювала з тим, що був в Рівному. Це та-там, файні льоди у Рівному. Зустрічайте. Так, зараз я виглядаю як жирафа, тому що всі вже мої колеги відзняли ці файні льоди у Рівному, я ні. Але це не заважає мені зробити приємну оцінку львівській франшизі, так, якщо я не помиляюся. І ми починаємо. Якщо це відео набере велику кількість вподобайок та коментарів, я прийду сюди і зніму для вас морозиво борщ та базилік томат. Підписуйтесь. Лимон м'ята. Наскільки це свіже, слухайте, я не можу. Під ним у нас йде бананчик. Трошки незручна ложечка, як на мене. Наскільки це класно. Слухайте, я дуже, от реально щиро дякую своєму операторові, котрий рівно рік назад мені у Львові показала цей заклад. І я тут якось скептично, ну файні льоди та файні льоди, ну що мені. Але зараз у мене просто така зараз от ейфорія таких емоцій, фієрія, я не знаю, просто я радію, що вони в нас тут. І я от можу піти от туди і взяти їх, розумієте? Динька. Я починаю любити диньку. Я реально відчуваю натуральність м'яти, дині, банану. Це не тупо якийсь ароматизатор. Так, це може якісь певні сиропи в випадку з динею, так, але це якісні сиропи. Можливо, це якесь пюре. Я не знаю. Ну, настільки, як тут смачно, не смачно ніде. Підписка, донат, вподобайка, поширення, і я прийду відзнімлю для вас щось оригінальне. Усім па-па!